Огія, другий розділ. Сьомого місяця, 20-го і першого дня місяця було слово Господнє через пророка Огія таке. Скажи-но до Зоровавеля, сина Шалтіїлового, намісника Юдиного, і до Ісуса, сина Єхосадакового, великого священника, та до решти народу, говорячи: хто серед вас позостався, що бачив цей дім у першій його славі? А яким ви бачите його тепер? Чи ж не є він супроти того, як ніщо в ваших очах? А тепер будь мужний, Зоровавелю, говорить Господь, і зміцнися, Ісусе, сину Єгосадаків, священнику великий, і зміцнися весь народи землі, говорить Господь, і робіть, бо я з вами, говорить Господь Саваот. Слова, яким я склав з вами заповіта, коли ви виходили з Єгипту, а дух мій пробуває серед вас, не бійтеся. Бо так промовляє Господь Саваот, ще раз, а станеться це незабаром. І я затрясу небо та землю, і море та суходіл. І затрясу всіма народами, і прийдуть коштовності всіх народів, і наповню цей дім славою, говорить Господь Саваот. Моє срібло і моє золото, говорить Господь Саваот. Більша буде слава цього останнього дому від першого, говорить Господь Саваот. А на цьому місці я дам мир, говорить Господь Саваот. 20-го і 4-го дня 9-го місяця 2-го року Дарія було слово Господнє через пророка Огія таке. Так говорить Господь Саваот, запитай-но священників про закона, говорячи, ось несе хтось освячене м'ясо в полі своєї одежі і доторкнеться полою своєго до хліба, чи до потрави, чи до вина, чи до оливи, чи до якої поживи, чи станете освяченим? І священники відповіли та й сказали ні. Тоді Огій сказав, якщо б нечистий через мертвого доторкнувся до всього цього, чи стане воно нечистим? І відповіли священники та й сказали, стане нечистим. І відповів Огій та й сказав, отакий народ цей і такий цей люд перед моїм лицем, говорить Господь, і такий усякий чин їхніх рук, і що вони складають нам, нечисте воно. А тепер зверніть-но своє серце на час від цього дня й далі, ще поки не був покладений камінь до каменя в Господньому храмі. Відколи то було, що приходив, бувало, до копиці набирати 20 мір, а було тільки 10. Приходив до чавила набрати 50 мір, а було 20. Бив я вас посухою і зеленечанкою та градом усі чини ваших рук, та не кликали ви до мене, говорить Господь. Зверніть ваші серця на час від цього дня й далі, від дня 20-го і 4-го дев'ятого місяця від того дня, коли був заснований Господній храм. Зверніть ваше серце на це. Чи є ще насіння в коморі, бо ще виноград, і фігове дерево, і дерево гранатове, і дерево оливкове ніщо не приносило плоду. Від цього дня я поблагословлю їх. І було слово Господнє до Огія вдруге 20-го й четвертого дня того ж місяця таке: Скажи Зоровавелю, намісникові Юдиному, говорячи: Я затрясу небо та землю, і поперевертаю трони царств, і повигублюю силу поганських царств, і поперевертаю колесниці та тих, хто їздить у них, і попадають коні та їхні верхівці одним мечем одного. Того дня, говорить Господь Саваот, візьму я тебе, Зоровавелю, сину Шеалтіїлів, мій рабе, говорить Господь, і покладу тебе, немов ту печатку, бо я тебе вибрав, говорить Господь Саваот.